Усім hello! З вами Hayhen Привіт. Бля, щось напутав. Усім привіт! З вами Hayhen Hello. І сьогодні я хотів би відійти від теми кінематографа, що стала провідною для мого каналу в останній час, і поговорити про щось серйозне. Залежності. Залежності – це страшно. Неважливо, чи залежний ти від куріння, алкоголю, наркотиків або перегляду гей-фурі по... Ладно. Про що я? Ви, мабуть, бачили мій задній фон у відео. Так от, я залежний від Ліги Легенд. І це вже не лікується. Скільки я не намагався забросити її, знайти іншу гру, саморозвиватись, я рано чи пізно знову чув «Добро пожаловать в ущелье призывателей». І ні. Не те, що я там був залежний від відчуття росту мого рангу. Ні, я граю звичайні або арам. У мене 0 ігор в ранкеді. Тут дещо глибше. Гра у лігу стала звичкою, чимось по типу прийому їжі. Хоч я й граю заради фана, бо я не знаю, що було б зі мною, якщо б я грав в ранкед. Ось що робить один тиждень гри в ранкед у Лізі Легенд. Але я все одно іноді ловлю дикий тільт, після якого я клянусь більше ніколи туди не заходити, але на наступний ранок ніби нічого й не було. І так вже більше 2,5 років поспіль. Так, багато хто скаже, що це не такий великий термін гри, і я погоджуюсь, адже я грав з людьми, що були у цій пастці вже більше 6 років. Але мені було достатньо і цього часу, щоб зламатись та пасти невільником перед цією грою. Я сам до кінця не можу пояснити, чому Ліга Легенд так затягує, але це факт. Навіть коли ти починаєш ненавидіти цю гру, ти продовжуєш у неї грати. Тому моя основна порада, що вам розповідали ще у школі. Найкращий спосіб позбутися поганої звички – ніколи її не починати. Але зараз нова ера, нові технології. Тому давайте спитаємо програму, що шарить. Чат ГПТ. Такс. Я залежний від гри Ліга Легенд. Як мені вийти з залежності? Ага, залежність від гри може бути викликана різними причинами, ага, признайте проблему, понятно, встановіть межі, знайдіть альтернативу, ні, я не хочу знову грати в доту. Спілкуйтесь з друзями та сім'єю, бляха, я нібито на екзамен попав, одразу валять. Використовуйте допомогу фахів. Да їбись воно в три корита, я завжди знав, що ті машини ніколи нічого розумного не зроблять. Хуйня якась. А я бажаю вам сторонитися усіх видів моба ігор. Від них ефект приблизно подібний. Я вірю, що ви винесли гарний урок з цього відео. А я пішов грати в лігу.
Що ж, дякую за перегляд. Це відео вийшло доволі коротким, але я маю надію, що воно вам сподобалось. У найближчий час буде виходити більше відосів, оскільки усі борги доздані, а сесія майже закінчилась. Дякую за перегляд. І йдіть нах... Ой, вибачте. Користувач Флурдів попросив більше вас не ображати. Тому від сьогоднішнього дня усім не йдіть нахуй.